Вітаю, це відео з короткими інструкціями стосовно домашнього завдання, яке ви отримаєте. Отже, ще раз. Не єдина тема, яка тут була згадана, але ключова з тем в цьому розділі — це вміння говорити, що щось сталося до або після якоїсь події. Нагадую, це слово vor і nach. І ще раз показую, як це працює. Наприклад, у нас є такі події. Давайте от згадаємо їх, щоб з ними потім працювати. Тренінг. Або, наприклад, давайте це буде кіно. Или фільм навіть. Да, у нас тут було Filmabend. Чому ні? Давайте візьмемо з минулого розділу. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це таке. Або, нехай це буде Schule. І будь-яке інше. От, Training, Unterricht, Schule, Filmabend, фільм просто після фільму. Або, я не знаю, чесно кажучи, нічого на голову на ум не приходить. Ну, в будь-якому разі ви з такими от подіями стикнетесь по ходу виконання завдань. Там їх буде багато різних. Цього набору нам поки вистачить. Нагадую, що щоб правильно сказати, після тренування і так далі, вам потрібно взяти ці слова. Для того, щоб правильно ними скористатися, нам потрібно знати їх рід, не випадково їх написав різними кольорами. І нам потрібно знати оцю таблицю і знати конкретно, куди дивитися. Значить, що vor, що nach, вони обидва передбачають використання цього відмінка. Тому, відповідно, у слів чоловічого, середнього і так далі. От всі артиклі, які тільки можуть бути, от коли ви будете вживати ці слова, вони зібрані от в цій полосі, яку я виділив жовтим. Ну, а далі вже, а далі нам треба знати рід, щоб дивитися, в якому самому стовпчику. Маскуліна, фемініна, нейтра, чоловічий, жіночий, середній. От і все. Плюс, ну, в множині, не знаю, там от в книжці давали Hausaufgaben, типа після домашнього завдання. Ну, давайте так, як пам'ятку позначимо теж. Ну і все. Перед, після тренування. Ну, от дивимося, середній рід, Training. Ми знаємо, що це датів, dem. Vor dem Training. Все. Далі, після школи. Школа у нас вже жіночого роду. Nach der Schule. І так далі. З приводу родів. Ну, базові такі слова, як от ті, що я зазначив, наприклад, ну, зокрема, Training і Schule. Ну, я думаю, що це треба знати. Якби. І вивчити. Якщо це щось нове, і ви не впевнені, як правильно от вчинити, то, будь ласка, ну, поцікавтеся, а якого роду це слово? Як поцікавитися, якого воно роду? То ви можете знайти його. Ну, наприклад, там, після Поразки. Нехай буде так. Ну, можливо, щось таке нам треба буде сказати. О, не та мова. Ну, от якийсь взагалі фантастичний варіант. Niederlage. Ну і ми бачимо примітку F. Що це значить? Ну, а це значить, що це слово жіночого роду. От не випадково тут в таблиці подано маскуліна, М, фемініна, Ф, нойтра, Н і так далі. Це спеціально, щоб от ви проводили паралелі. Ну і як шукати роди в словнику, в принципі, ви теж маєте знати. Ну, якщо ви не знаєте, ось я вам щойно показав. Оця літера вказана. Ну, в різних словниках по-різному, але тим не менш. Буде F вказано або M, або N, це і є посилання на рід. Все, і ми знаємо nach, ну, відповідно, der Niederlage. От це звучало би так. Ну, а ви можете будь-яке підлаштувати вашу подію. Конкретно по завданням. Значить, є розклад різних людей. Є мамин, папин, Лінуса, Неллі, Юліуса і так далі. Вам тільки треба зрозуміти, от це щось, що тут, типу, коли йде мама в кафе? До чи після от того, що тут написано? Elternabend. Знову ж таки, ми не знаємо, що таке Elternabend. Наприклад, давайте попробуємо пошукати. Elternabend. Нічого не знайшли. Цей словник не знає такого. А може, Abend нам знайоме? А може, Eltern? Ну, бо якщо пошукати ці слова окремо, ну, ми узнаємо, наприклад, що Eltern це... Та що ж таке? Це батьки, можливо, Abend. Ну, Abend – це вечір, батьківський вечір, щоб це могло таке бути. Бачите, і от ми так чи інакше докопались все ж таки, що це, нам, мабуть, батьківські збори. І так далі. Далі, наступному. Тут уже більший акцент на артиклі. От у нас Bibliothek, типа після бібліотеки. Ну, мається на увазі відвідування, ну, цього не кажуть. А якого роду бібліотека? Ну, от поцікавтеся і подивіться. А знаючи рід, ви вже по таблиці артикль знайдете легко. Тренінг, от я буквально в прикладі його називав. Далі, в наступному пункті, тут, окрім того, що я вже згадував от на початку, тут ще підтягуються з минулих тем слова in і zu. Згадайте, є місця, є заходи. І ми туди ходимо, і в місця, і в заходи, і на заходи теж. In – це з чим? До чого слід застосовувати? Ну і так далі. Єдине, що коли ви застосовуєте in, пам'ятайте, що тут, от zu, до речі, от з минулої теми це все, от все нас веде до датіва.
Єдине, що in нас веде в інший бік, до акузатива. Відповідно, ну, так само ви пишете правильний артикль, який знаходите в цій таблиці. Тільки от вам треба розуміти, нам зараз конкретно з цим треба датів чи акузатив. От коли ви знаєте це, залишиться тільки визначити рід слова і подивитися, і скласти 1 плюс 1 і все. Ну, оскільки ми вже проходили цю тему, не буду детально пояснювати стосовно in і zu. От вони тут міксуються. Там, куди ти йдеш перед тренуванням, о, вірніше, після, nach dem Training, wohin gehst du nach dem Training? Да, от в першому нас питають. Ich bin sehr müde, дуже втомився, знову ж таки, müde, наприклад, ми не знаємо. Так подивіться. От. Все треба перекладати для себе, щоб розуміти контекст написаного. Ich gehe ins Bett. Я йду спати. Ну, тут цікаво подано, ins Bett, це якби йду до ліжка. Ліжко це у нас, відповідно, не захід, а місце, тому in. Das Bett, якщо ми от піднімемося, вже не буду лістати нагору, то там буде das артикль. In, das Bett зливається в ins. Ну і от так далі. Тобто тут уже буде мікс певний. От, будь ласка, впорайтеся з ним. Вам потрібно і обрати одне з чотирьох варіантів in, zu, vor, nach, який треба. І паралельно дати правильний артикль. Сподіваюсь, ви вже достатньо досвідчені і розумієте, як це працює. Далі. Ну тут чисто вже вони з останнім дають фрази певні. Ну, зокрема, nicht wahr, це там чи не так. Ну, wie oft – це класичне питання. Genau – це означає так, точно, саме так. Ось. Ну, тут коментарів не даю. Якщо вам цікаво, ви можете все це знайти, перекласти, зазначити собі. Я б не сказав, що тут прям багато приділено уваги цьому. Але якщо ви бонусом підчепите ще й щось із цього, це буде теж непогано для вас. І останній пункт. Будь ласка, цьому пункту це фінал, це пік от всього, чому ви навчилися. Тут вам дають розклад. Це ваш розклад, уявимо. От ознайомтесь з ним, подивіться, що тут ви робите нібито. У вас є Nachmittag, є Abend. Це друга половина дня і вже прям вечір. Ситуація наступна, вона буде описана в завданні. Вас хочуть запросити в кіно, але не знають, коли у вас є час, на коли вам варто домовитися. Ваше завдання – дати людині опис, що у вас за план на тиждень. Розкажіть, ну я в понеділок, там, що у нас теніс-тренінг, далі Hausaufgaben. Ну, кажете, що в понеділок у мене тренування з тенісу, а після тренування з тенісу я буду робити уроки. Ну, відповідно, що цей день, мабуть, нам не підходить. Далі, у вівторок у мене є час ввечері. У другій половині дня у мене театр, ну, або в іншому порядку, мабуть, з театру варто було б почати. Тобто, у мене в Nachmittag театр АГ. Далі, ну, знову ж таки, відштовхуйтесь від власних от вмінь, від того, що ви знаєте і можете. Можна далі продовжити розвивати, розвивати. Наприклад, у мене в Nachmittag Theater AG, театр закінчується о 7-й, ввечері я вільний чи вільна. Ось. В принципі, всі ці речі ви можете говорити. Не знаєте якогось слова окремого, от візьміть це окреме слово, пошукайте. От. Але вкрай важливо, щоб це писали ви самі. Не чат GPT, не ваш однокласник, не ваші батьки, ну я не знаю, де ще, не перекладач, не Google Translator і так далі. От важливо, щоб всі слова ви складали докупи, згадували, дивилися, шукали, зважували, що краще як написати. Тому що так і має бути, отак ми і мусимо працювати з цим. Тільки працюючи так, ми зможемо, врешті-решт, добитися того, що ми дійсно зможемо робити щось подібне. Тому, будь ласка, це саме важливе завдання. Зробіть його на совість самостійно, як і будь-які інші. Ну, в принципі, це все. Не знаю, що ще зазначити. Все. Дякую за увагу. Удачі.